Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безсонних ночей, стільки безрадісних днів. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасне те світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнила серце ущерть. Вже тепер тебе не одіб'ють від мене примари. Не злама ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно всіх мрій відріклася для тебе. Це ж я вже зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе. І немає мені тепер вороття. Тільки життя за життя. Мрія, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама. Хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як згинуть прийдеться, за тея дарма.